Усім привіт! Сьогодні ми їдемо в будинок усією сім'єю. Будемо там прибиратися, бо другий поверх вже майже готовий і можна там помити вікна, підлогу.
Да, лестница. Видишь, да. Ну, здесь все грязненькое, Теечка. Ничего страшного, потом будем ручки мыть. Поэтому смело трогай. Да, пошли. На твою. <laughs> Ты помнишь, где твоя комната была?
Это не моя.
Вот это твоя.
Уютная комнатка.
<laughs> Да. Да. А где мы твою кроватку поставим новую? Твоя новая кроватка, предлагаю, чтобы вот здесь вот стояла. Вот здесь.
Вот здесь.
Вот здесь.
В уголочке.
Но она в уголочке. Вот так она не поместится. Так, тут усе. Пам'ятаєте, я вам показувала? Ось тут було така щілина велика, її замазали. Тільки ось тут мають щось придумати, зробити.
Мама,
Так.
я хочу совсем сама спускаться.
Хорошо, совсем сама спускайся.
А ты здесь будешь.
Хорошо, я буду здесь стоять. Я никуда не иду, сама. Треба помити ці вікна. Бачите, які вони брудні. А тут вже пофарбували стелю, пофарбували стіни білим, звичайним білим кольором.
А мама остане там горе.
Тут Тея вперше помічає нашу кухню, що вона вже готова, вона стоїть. І емоції дитини просто не передати словами. Я заради цього готова зробити ще один ремонт. Я була присутня тільки у перший день, коли почали збирати кухню, і закінчували вже без мене. Тож я залишила інструкції і зараз просто перевіряю, чи виповнили все, як я просила. І бачу, що усе зробили так, як я хотіла. Я просила додати полички у деяких шафах, бо там була тільки одна, і мені здалося, що краще буде, якщо будуть дві полички. Наразі я задоволена якістю кухні, тим, як вона виглядає, а маючи на увазі, що вона була зовсім недорога. Якщо казати ціни, то вона обійшлась нам десь у 5 тисяч левів, якщо рахувати саму кухню, мийку та гроші, які ми заплатили за те, щоб нам зібрали кухню, то десь 5 тисяч вийшло.
Ну і цікаво вже подивитись, як воно буде у використанні.
Да, тут воно ліг за 3, да.
Панционер не мога да
І тут 3. Угу. Чудово.
Звичайно, тут є деякі недоліки, але про них будемо знати тільки я та мій чоловік. А ще я очікую, що під час використання кухні теж з'являться якісь недоліки. Це нормально.
Показую холодильник. Бачите, як щільно увійшов буквально.
Траба.
І тут.
Тут траба. Час. Вижте.
А, да. <laughs> Готіна труба.
Готина траба.
Так.
Много е важно.
Бачите, у нас є ще місце, можна було б вище холодильник. Якби був, якби продавалося, я б взяла вище. Там 2,10, наприклад, 2,15. Бо в нас ще є місце.
Мама.
Таечка, давай ты вернешь эту трубу туда, откуда ты ее взяла.
Сейчас покажи.
Да. Це для опалювання. Воно буде стояти десь тут. Тобто спочатку будуть ці труби, а потім це піч. Ну що, за 4 години роботи ми втрьох відмили вікна. Я попротирала кухню, не мила її так серйозно якось. Тобто я тільки зовні вимила. Тут я не протирала, бо і немає сенсу. Тут за тиждень знову збереться пил. Не знаю, будемо приїжджати завтра у неділю чи ні, бо нічого такого нам робити не треба тут. А попротирали і там вікна, на другому поверсі теж. Тут ще немає ламінату. А тут тільки у вітальні, кухня-вітальня є ламінат. Ця <laughs> велика піч, чи як вона називається правильно, буде стояти саме тут. Тобто, звичайно, вона буде ближче до стіни. Тут ось є ще там 15-20 сантиметрів. Але вона така велика, ще й заважає оця штука. Я так і не зрозуміла, чому вона тут. Там Жан щось пояснював, що без неї не можна, дім тримається. І вона також і там під кухнею. Але там вдалося відрізати, тобто задня частина кухні Ось так, бачите? Відрізана тільки ця стіна. А з цим ось так зробити неможливо, відрізати. Тож вона буде максимально стояти близько, але трохи стирчати буде. І тут вже буде стіл зі стільцями. І я так зараз думаю, що треба було трохи правіше світильник цей розмістити, хоча б на 10 сантиметрів. Я хотіла, щоб він був над столом, а зараз так виходить, що він буде трохи вбік, бо стіл він не може просто ось саме тут бути, дуже близько до пічки.
А перше миття вікон після ремонту треба робити руками. І вже наступного разу я візьму з собою робот для миття вікон і скористаюся ним. У неділю нас запросили на дитячий день народження. Подружці Теї виповнилося 4 роки. У них різниця буквально 2 місяці. Познайомилися ми з ними дуже давно, мабуть, роки 3 тому, на дитячому майданчику. А Теї подобаються дні народження через те, що там є торт, є свічки, які треба задувати, і вона завжди допомагає. Але до цього вона ніколи не була на дитячому дні народження. Це її перший досвід. Мені було цікаво подивитися, як вона буде себе поводити на дитячому дні народження, де вона не є центром свята і де торт і свічки задувати має інша дитина, не вона.
Я тут була на обідній перерві і дещо придбала. Здебільшого тут речі для дитячого садочку, але є один подаруночок для Теї, який я їй приготувала і подарую після того, як вона здасть усі аналізи для садочку, здасть кров, бо я знаю, що це дуже неприємно. Хотілося якось їй віддячити за те, що вона смілива дівчинка і витримала увесь цей неприємний процес. Також я придбала нові кімнатні капці, які Тея буде носити у дитячому садочку. А попередні я залишила для будинку, бо вважаю, що вони занадто теплі для дитячого садочку будуть, а для будинку, де прохолодно, будуть якраз. А ще мені було важливо, щоб Тея могла взуватися самостійно, а також, щоб вони були дуже гнучкі. А ще я придбала рюкзачок для Теї з її улюбленими героями з «Щенячого патруля» Скай, Еверест і Ліберті.
Вона у цей рюкзачок зараз складає усі свої іграшки, коли ми йдемо гуляти. В нас, до речі, вже відчувається осінь, стало прохолодно на вулиці, почалися дощі і, мабуть, так буде майже увесь вересень.
Ще наприкінці серпня я з AliExpress замовила штамп для одягу. Планую використовувати його на одязі, який буде залишатися у дитячому садочку у шафці Теї. І ось за 2 тижні, якраз перед садочком, моє замовлення приїхало, а ще приїхала одна дитяча книжка. Зараз ми підемо на дитячий майданчик і будемо там відкривати посилки. Книжку я побачила в Instagram у однієї блогерки, в неї теж дитина приблизно такого ж віку, як Тея, і в неї кілька таких книжок. Там можна було обирати з 4 варіантів: зоопарк, ферма, фрукти, овочі та машини. І я обрала ферму. Перед використанням над книгою треба буде трохи попрацювати, бо там є наліпки, які треба наліпити у саму книгу та на окремі фігурки тварин. Разом зі штампом для одягу я замовила і ось такі наліпки з іменем Тея. Якщо чесно, не знаю навіщо і взагалі потрібні вони нам чи ні, але гарна ідея, нехай будуть. І ось штамп, який я замовила для одягу, ми його протестували на собі. Тея, коли його побачила, їй дуже сподобалася ідея. А вже вдома я спробувала використати їх на одязі. І найважливіше, що я зрозуміла, треба їх використовувати на якісь тверді поверхні. Бо перша спроба в мене була на дивані і вийшло не дуже чітко. І я ще не знаю, як цей штамп буде себе поводити після прання. А це вже моє замовлення з Notino. Я замовляю звідти раз на 2-3 місяці. Зазвичай починаю збирати кошик заздалегідь. А це мій улюблений гель для брів, дуже гарно фіксує, коштує 6 левів, тобто 3 євро, це Essence. А це мій улюблений сухий шампунь. Цього разу взяла і мініатюрку, бо знаю, що наприкінці вересня буду летіти на Мальту і в мене там тільки ручний багаж. А це на даний момент мій улюблений крем для тіла, це вже друга упаковка. Він дуже швидко абсорбується, дуже класно зволожує шкіру, я ним задоволена. А це олія для душу від Bielenda. Я часто замовляю саме олію для душу від цієї марки, просто різні аромати. А це усе Beauty of Joseon, три різні засоби, два в мене вже є, і третій я вирішила взяти, щоб спробувати. Вдруге я беру собі сонцезахисний крем з SPF 50, наношу його кожний день, а також околочний серум. І вперше я вирішила спробувати А з новенького я вирішила спробувати пілінг-скатку з абрикосом. Ще я замовила свій улюблений BB-крем від Missha Perfect Cover у 21-му відтінку. Я не користуюсь ним кожен день, бо він дуже забиває пори і призводить до серйозних висипань на обличчі, але він так ідеально виглядає на обличчі, не треба його припудрювати.
Ми сьогодні неочікувано опинилися на басейні. Хоча я планувала і дуже хотіла, бо побачила, що ось сьогодні буде ще 27 градусів, а після цього буде 19-20 у наступні 10 днів. Коли ми прокинулися о 9-й, на вулиці було 13 градусів, і я просто не повірила, що там о 12-й, о 1-й вже буде спека.
Ми зібралися на дитячий майданчик, побули там до першої години дня, і коли побачили, що дуже спекотно вже. І зібралися буквально за 15 хвилин, зібрали все необхідне і приїхали сюди. І вже о другій годині дня ми були тут. Тут були і моя мама, і сестра, вони приїхали раніше. Але я хвилювалася, що хоча вода тут тепла, у цьому басейні мінеральна, але ж виходиш ти на вулицю з басейну у мокрому купальнику і тобі холодно. І я хвилювалася, що, можливо, їй буде занадто холодно, і вона через цю різницю у температурах просто захворіє.
Я подивилася прогнози погоди і вирішила, що час замовляти для Теї осіннє взуття, бо в неї, звичайно, ніякого немає, бо її нога росте, і те, що вона носила навесні, вже їй не підходить. А тож я вирішила спробувати взуття Понкі. Я знову шукала босе взуття. І у Понкі дуже приємні ціни. Це якийсь болгарський сайт, можливо, навіть болгарський виробник, я не знаю, не перевіряла. Ціна цього взуття була 76 левів, дуже вигідно, 38 євро за босе взуття. Зазвичай ціни на босе дитяче взуття починаються від 120 левів, а це взуття шкіряне.
Зараз я перевіряю устілку, вона близько 18 сантиметрів, а в Теї нога зараз 163 міліметри, тож в мене є підозри, що взуття буде їй занадто велике. На жаль, взуття на розмір менше там не було у наявності саме цієї моделі, тож я вирішила ризикнути, бо поки ти не поміряєш, ти не можеш бути впевненим, чи тобі це взуття підійде, чи ні. І вже коли ми приміряли взуття, стало зрозуміло, що дійсно воно завелике. І я вирішила не залишати його на весну, а повернути.
Большие, да, они
І тут я розумію, що це п'ятниця, а в понеділок моїй дитині треба у чомусь йти у дитячий садочок. І на вулиці вже прохолодно, тож ми у цей самий день їдемо у магазин дитячого взуття, щоб обрати їй там щось на осінь. Взагалі ми їхали в інший магазин, але по дорозі я побачила Орсі. Це магазин дитячого взуття, де є багато взуття DD Step, в тому числі і босе взуття. Тож ми обрали кілька моделей, поміряли їх, і Тея сама сказала, які їй подобаються більше.
Да, твоите.
Вона обрала взуття рожевого кольору. Я б назвала цей колір Barbie Pink. І вона пішла з магазину у цьому взутті, бо якраз на вулиці вже було так прохолодно. Саме час носити таке взуття закрите.
Що? Взуття на осінь у Теї є, і то босе взуття, як я хотіла. І добре, що ми побачили цей магазин Орсі випадково, бо ось цей магазин, у який ми їхали, маленький кит, він називається, чи як Little Whale. А він зачинений, і сьогодні він відкривається о 3-й годині. Пісять. Ось так з дитиною виходиш, і вона неочікувано каже, що хоче пісяти. Та я там бігає боса, тобто у шкарпетках, звичайно. Зараз десь 22 градуси. Прохолодно. І я маю змогу показати вам ближче взуття, яке ми ось сьогодні купили. Тея його сама обирала. Дуже рожеве. Мені здалося, воно дуже рожевим, і я, якщо чесно, обрала б щось інше, але вона вже доросла дівчинка, я вважаю, що її треба привчати обирати собі там взуття, одяг самостійно. Звичайно, коли я замовляю взуття онлайн, я обираю його сама на свій смак. А вона обрала таке, мені воно трохи нагадує стиль Adidas, але симпатичне, непогане. 28 розмір. Я не знаю, як в неї буде рости нога взимку, але буду сподіватися, що вона навіть там у квітні зможе носити його. Подивимося.
Це босе взуття. Я вам вже казала, що мені воно подобається через те, що тут доволі багато місця для ніжки, для пальців. Так, я підстриглася, звичайно, нічого не знімала. І мені сказали, що стан волосся дуже гарний, немає посічених кінчиків. А я підстригалася останній раз у травні. Майже 4 місяці пройшло, 3,5. Тож мій догляд виявився дуже дієвим. Єдине, що треба додати до мого догляду за волоссям, це скраб чи якийсь пілінг для шкіри голови. І буде ідеально. Я тут сьогодні вирішила скористатися новим засобом, який я купила буквально 2 дні тому. Це пілінг для шкіри голови. І ось так треба його наносити. Взагалі треба розділяти волосся і ось так наносити. Потім розділяти знову і наносити. А в мене немає часу, тож я просто ось так роблю. А потім треба ось так зробити такий масаж. Краще робити цей масаж ось такою щіткою. І потім треба почекати десь 15-20 хвилин, і можна це змивати. Мити голову, звичайно, як зазвичай я роблю, з шампунем. Думаю, так, раз на тиждень, на півтора, на два буду користуватися. У четвер ми були на басейні, а з п'ятниці стало дуже холодно. Зараз 16 градусів. В нас вже осінь. Перевірила прогнози і, на жаль, у найближчі 10 днів температура буде не вище 21 градуса. А завтра ось ця дівчинка йде у садочок.
Мам, кто это девчонка? Давай, мам, быстро.